Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні в нашому відео ми будемо ремонтувати ось такі невеличкі павербанки. Це baseus тридцять ват, ємкість десять тисяч міліампер годин. Назва моделі Adaman, тільки урізаний P P A D M два десять, ось його маркування. Ось так вони виглядають. Дуже схожі зовні на іншу модель Adaman. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає Adaman в порівнянні з Адаманом на шістдесят п'ять ват. Цей у нас адамант два має тридцять ват і має такий дуже цікавий розмір корпусу, дуже зручний, його можна покласти в карман там, штанів або просто, ну, взяти так. Ну, дуже-дуже, дуже такий е, легкий. Е, по розміру ось так відрізняється від Адаману шістдесят п'ять ват. Теж металевий корпус, теж дизайн дуже схожий. Е, на борту має теж два ю ес бі роз'єми, Type-C. І кнопочка, якщо придивитися, у нас зверху йде кнопочка, а в моделі Adaman шістдесят п'ять ват вона йде збоку. Це у нас Adaman працюючий, а, а ці два Адамани на тридцять ват, вони обидва не працюють, на них немає реакції. А, окремо хочу сказати, по цим павербанкам вони приїхали з Польщі. Окремо хочу подякувати Валентину з Польщі, який допоміг мені придбати ці павербанки та інші павербанки, які приїхали, ну, в дуже такій цікавій кількості. Да, і всі вони не працюючі, всі вони мають якісь дефекти заводські або експлуатаційні дефекти. Ну, судячи з вигляду, вони, мабуть, і не були в експлуатації, бо деякі навіть мають там на скло наклеєна захисна плівка. Ще трохи додам інформації стосовно цього компактного та елегантного багатофункціонального блока живлення з ємкістю десять тисяч, виготовлений з високоякісних матеріалів, корпус пластик, має на борту технологію Q C три нуль та плюс P D три нуль.
В конструкції трьох портів. Один з портів ю ес бі Type-C можна використовувати для того, щоб здійснювати зарядку зовнішнього акумулятора, а інші три роз'єми для мобільних: два ю ес бі три нуль, ю ес бі Type-C, P D три нуль. Роз'єм ю ес бі Type-C можна застосовувати для зарядки телефонів, планшетів чи Bluetooth-колонки, а також щоб самостійно поповнити павербанк зарядкою. Ну, це от так от вкратці розкажу, розказав про його можливості. Більш детальні можливості можна вже подивитися в інтернеті, на сайті з його технічних характеристик. Ну а що, а ми почнемо сам ремонт. Саме цікаве в цьому відео. Нагадаю, що павербанки не реагують на кнопку, тому є сенс одразу розібрати один з павербанків. Один я відкладаю в сторонку, щоб не мішав. От, і почнемо з розборки. Ми беремо лопатку і е, саме головне, нам потрібен дуже-дуже гострий предмет е, з, тон, з дуже тонким е, лезом. В моєму випадку це скальпель. Е, Потім беремо скальпель, підсуваємо під кришечку, ось так от, і починаємо дуже обережно за допомогою лопатки все це відкривати. Так, ми кришечку зняли, відкладаємо її в сторонку. А ось добрались до е, середини цього павербанку. Має, маємо те, що е, бачимо, що він складається з двох батарей по п'ять тисяч. Маємо на борту Мікросхему ай пі п'ятдесят три вісімдесят дев'ять. Зараз я покажу більш детально. Так, є термопрокладка. Ну і зараз що ми зробимо? Ми зараз... Так, кришечку ми зняли. По суті, по суті, оцю накладку можна не знімати. Тут у нас трохи інша ситуація стосовно розборки, тому що корпус у нас пластмасовий і розбирається повербанк, просто знімається накладка. В моделі Адаману металевому, для того, щоб розібрати, він має металевий корпус, тому уся, уся начинка всередині, потрібно зняти кнопку, потрібно зняти накладку, потрібно зняти кришку. І потім все це виштовхнути. З моделлю Адамант два тут трохи інша ситуація. Так як він з пластмаси, корпус має накладку тільки верхню, тому не потрібно знімати оцю лицеву накладку, це зайві, скажімо так, рухи. Ну і все, в принципі. Так, ми розібрали повербанк. Ще треба нам перше зняти клеми живлення акумулятора з плати, для того, щоб потім дістати плату і далі перевірити, в якому стані у нас знаходиться А К Б. Знімаємо обережно компаунд, який закриває у нас клеми батареї, контакти. Беремо трохи флюсу, наносимо на плюсову і мінусову клеми і відпаюємо акумулятор від плати. Мінусову клему вже відпаяли, і у нас залишилась плюсова. Плюсова клема знята. Далі відкручуємо з допомогою викрутки два гвинти, які в нас тримають плату. Пробуємо підняти плату догори і дістати її з корпусу. Обережно є термопара, щоб її не пошкоджити, треба в сторонку її відвести. Ось так.
Так, плату ми дістали. Зараз ми її оглянемо більш ретельно. Перед тим, як оглядати саму плату, ми перевіримо стан А К Б. Для цього ми беремо наш мультиметр, виставляємо вимір напруги і дивимося, що у нас на А К Б. У нас на А К Б сім і вісім вольт. Тобто тут у нас дві батареї, які з'єднані послідовно. В А К Б в нас знаходиться в гарному стані, заряд батареї дозволяє працювати пристрою, але чомусь він у нас не вмикається. Тому давайте зараз оглянемо плату. Перш за все знімемо термопрокладку, яка заважає нам подивитися на стан контролера. Підкидаємо плату під мікроскоп, дивимось на стан контролера, оглядаємо його, дивимось на контролер. Контролер у нас ай пі п'ятдесят три вісімдесят дев'ять. Контролер виглядає доволі непогано. Я не бачу на ньому якихось ознак пошкоджень, тому давайте перевіримо плату більш ретельно. Візуальних ознак пошкодження на платі я не знайшов, тому зняв іншу термопрокладку, яка стояла в районі дисплею. Під нею знаходяться у нас конденсатори, які треба перевірити методом прозвонки. Так ми виявимо, виявимо, чи гаразд у нас все, чи не гаразд. Так, перевіряємо один конденсатор норма, інший норма. А ось тут у нас ка зе. Ось це місце, місце у нас дзвониться накоротко. Бачимо тут групу конденсаторів, три штуки. Зараз спробуємо відпаяти ось цю всю групу і перевірити, можливо, якийсь один з конденсаторів у нас пробитий.
Усі три конденсатори ми зняли. Прибираємо фольгу. І давайте перевіримо кожен з них. Маємо залишки компаунду на них. Так, цей нормально. Цей теж. І цей теж. Усі три конденсатори у нас не дзвоняться. Тобто, тобто вони у нас цілі. Відкладаємо їх в сторонку поки. А на цьому місці все ж таки сидить ка зе. Тому зараз будемо дивитися далі. Після ретельного огляду плати я зупинився на ось цих двох мосфетах. Коли прозванював, вони начебто, не начебто, а вони дзвоняться накоротко. Зараз це перевіряємо. Ось як бачимо, один та другий. Зараз підкидаємо плату під мікроскоп, дивимось, що за мосфети в нас стоять. І е, підбираємо, пробуємо знімати їх і подивимось, чи дасть це нам результат. Бо якщо ці мосфети будуть цілі, то тільки залишається на контролер грішити. Дивимось.
Даємо можливість платі деякий час охолонути і потім підкинемо акумулятор до плати і подивимося, що з цього вийшло. Так, плата в нас вже підостила. Давайте ще раз перевіримо відсутність короткого у тому місці, де в нас воно було. По-перше, на конденсаторах його немає. Так, мосфети все нормально запаяв. Давайте підключати А К Б і дивитися, що в нас з цього вийшло. Так, запаюємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Першим припаюємо мінус, так, а потім припаюємо плюс. Так, є, підпаяли. Зараз бачимо, спостерігаємо ось таку ситуацію. Проморгав <clears throat> на нулях. Підключаємо зарядку. І вуаля, запрацювало. Так, перевіряємо ю ес бі порти. Так, ю ес бі порти в нас працюють. Інший ю ес бі порт у нас теж працює. І залишилось останнє, це перевірити е, саму зарядку, скільки у нас бере цей павербанк на зарядці. Так, зараз переналаштую все, бо в мене тестер стоїть у розетці. Там буде погано видно. Так, ну так, я думаю, буде краще видно. Зарядка в мене на п'ять вольт два ампера, повербанк бере один і чотири ампера. Ну і все, збираємо.
Так, з цим павербанком ми вже розібралися. Відкладаємо його в сторонку і давайте подивимось інший павербанк, що з ним. Але я гадаю, що з ним те ж саме, що і з першим павербанком. Але це не точно. Давайте розберемо. Я за кадром зараз розберу його і далі вам покажу, що з ним. Так, другий павербанк я вже розібрав. Дістав акумуляторну батарею. Перше, що ми зробимо, це зробимо заміри напруги на батареї. Дивимося, що в нас батарея показує сім дев'яносто сім цілих дев'ять десятих вольта. Це дуже добре. Батарея знаходиться у гарному стані. І тепер давайте перевіримо саму плату. По платі я вже одразу можу сказати, що я бачу невеличкий прогар на транзисторі. І маємо таку саму ситуацію, як з першим павербанком. Але тут навіть візуально на транзисторі видно, що він має невеличкий прогар. Зараз я вам це покажу під мікроскопом. Так, плата вже під мікроскопом. І ось, як ми бачимо, наявність а, прогару на мосфеті. Ось воно місце ушкодження. Ну, я думаю, що тут теж треба міняти обидва мосфети, але погляньте, тут <clears throat> вже стоять інші мосфети. Е, якась збірна солянка джі тридцять три ен нуль три. Зараз подивимося, що це за мосфети сюди впихнули. Цікаво, дуже цікаво. Так, джі тридцять три ен нуль три мосфети. Що ж це за мосфети? Це теж здвоєний мосфет. Звісно, тридцять вольт, тридцять ампер. Ну, дуже цікаво. Тут вже якась, ну, така велика потужність мосфету, але, <clears throat> але чомусь вони згоріли. Ну, зараз будемо їх знімати. Нагадую, що встановлювати я буду мосфети від бустера baseus двадцять тисяч, які я придбав нещодавно на AliExpress. Вони мають характеристики тридцять вольт, тридцять п'ять амперів. І це немаловажно, тому що я гадаю, що для сто ватної мікросхеми, яка тут використовується на борту, ну це, мабуть, замалі мосфети.
Ось так виглядає даташит на мікросхему ай пі п'ятдесят три вісімдесят дев'ять. До речі, по цій мікросхемі бувають різні модифікації, їх нараховують близько тридцяти різних модифікацій. Тому і ті, хто ремонтує павербанки на цій мікросхемі, стикаються з тим, що дуже складно підібрати саме ту модифікацію, яка використовується в пристрої. Ось даташит на мікросхему. Ось можемо бачити, що вона сто ватна, тобто дуже міцна мікросхема, дуже хороша для цієї лінійки павербанків. Але, але мосфети, які підібрали, вони, мабуть, не дуже якісні або недостатньо міцні. Так, міняємо мосфети. Так, нові мосфети я вже запаяв, плата відпочиває, охолоджується. Старі мосфети, уявіть собі, я їх ледве відірвав від плати, тому що вони не просто згоріли, вони, зараз покажу вам, вони просто прикипіли до плати. Ось так виглядає мосфет здвоєний, у нього навіть, навіть ножки відпадали. Залишки я прибрав все, з плати почистив і потім запаяв нові. Ось так вони виглядають. Ось в такому стані. Така краса. Так, плата вже охолонула. Як завжди, не забуваємо робити контрольну перевірку обов'язково перед тим, як підключати батарею. Так. Так, у нас все добре. Так, у нас все добре, все нормально, можна підключати батарею, підпаювати і дивитися, що з цього у нас вийшло. Так, батарею підпаяв. Підключаємо зарядний пристрій. Я вже побачив, що в нас на дисплеї був нуль, а це хороший знак. Це значить, у нас працює контролер. Є контакт, пішла зарядка, і в нас другий павербанк теж відремонтований. Збираємо докупи.
Ну що, друзі, на цьому наше відео добігає до кінця. Хочу ще раз нагадати, що при ремонті цих павербанків використовувались мосфети В С тридцять шість двадцять два Д Е з характеристиками тридцять вольт тридцять п'ять амперів. Я був дуже вражений, коли розбирав, що з'ясувалося, що різні мосфети стоять, хоча модель абсолютно ідентична, хоча, може, різні партії. Хотів ще запитати вашу особисту думку з приводу цієї несправності. Чому? Напишіть в своїх коментарях, чому так могло статися. І ще стосовно мосфетів, ви можете використовувати абсолютно інші мосфети, не обов'язково такі, як я використовував, але потрібно, щоб номінал мосфета був не нижче тих номіналів, які в них стоять. Усім дякую за перегляд, усім бажаю вдалих ремонтів і ще напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви побачити в наступних відео ремонт отієї пачки павербанків. Якщо вам буде цікаво, напишіть це в коментарях. Тоді ми знімемо ще матеріал. Бажаю усім вдалого дня і вдалих ремонтів. До зустрічі. Пока.